Перший у нас у списку це флоріум. Так, зараз будемо дивитися. Перед Новим роком там була така акція, що деякі квіти були по нуль гривень, можна було замовити по одній пачці. Я замовила, значить, мускарі. Так, аліум. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, як вони виглядають. Ще один аліум. Ну, вони, здається, той і цей, вони чимось відрізняються. Той, мабуть, декілька, той менше. Так, лілія. До речі, лілію теж можна по одній штучці. Там одна була жовта, а інша така не червона, а така темно-рожева. Так, оце лілія. Де яка, я, я вже не пам'ятаю. Так, дамські пальчики томати я вирішила замовити цього року. Апельсин. Я так почитала про нього. Має бути гарний томат. Огірок коні. Так, томат оберіг. Аристократ. Ну, це, це точно хороший огірок. Так, солодкий перчик. Гранде де Плаза. Такий кубовидний. Ну, має бути хороший. Так, огірок азарт. Я деякі сорти по декілька пачок замовляла, того можуть повторюватись. Оце мені цікаво, волове серце томат і нова фірма Садиба. Я такої ще не пробувала. Якщо хтось брав, напишіть, будь ласка, як вам таке насіння. Так, тут їх декілька пачок, як я вже казала. Космонавт Волков. Я хотіла зібрати космонавт Волков в цьому році насіння, але у мене багато похворіло помідорів, тому не вийшло, і того доводиться брати насіння нове. Сподіваюсь, цього року буде краще з хворобами. Ну і тут дамські пальчики і апельсин ще кілька пачок. У наступному відео покажу іншу розпаковку.